Всім доброго дня, доброго здоров'я. Вийшов сьогодні на роботу. дев'ятого лютого у нас <clears throat> і рано дев'ята година. Починаємо движення. Такі. Трактористів практично маловато. Усі на отпусках, віддих-, відпочивають одні. От. Рішили. Молоді от прийшли студенти. Там, бачите, коло М Т З вісімдесят два займається. Щось хлопчаки крутять. Так от. Трактора зараз за місяць буде у нас польові роботи почнуться. От. Д Т сімдесят п'ять стоїть. JOHN DEERE вісімдесят чотири тридцять, от Бобкат, чистий сніг. Ну отак. Робочий день почався. От молодець, молодець механізатор зробив мені дорогу, щоб я собі ходив чисто так, не бродив снігами, хоча це невеликі сніги такі от. М Т З дванадцять двадцять один за отвалом стоїть боковим. JOHN DEERE вісімдесят чотири двадцять теж стоїть. Зараз будемо йти чистити дороги по селі. Для села трошки, щоб діти могли в школу нормально ходити і для транспорту можна було проїхати. Зараз будемо чистити. М Т З дванадцять двадцять один стоїть за отвалом. Ну, поки що це так екстрено, якщо не буде кому, то буде і цей, якщо дуже замете. сто п'ятдесятку от поставили двигуна, міняли корзину, міняли диски зчеплення, балку на коробці міняли, бо лопнула. От. От таке. Холодно сьогодні, не будемо нічого такого крутити, бо холодно. Мінус вісім. Ну, як не є сильно холодно, але отак. Ну, таке. Невеличкий такий огляд техніки. Там буде більш доступно, вже на полі будуть відео і так. Підійду. Механізатор качає колесо. Переднє то спустило.
Ну так от. Всім бажаю здоров'я, доброго і миру, спокою. Всім пока.